Чи маєш ти, Остап, добру і неприсилувану волю і тверду постанову узяти собі за дружину Мар'яну, що її тут перед собою бачиш?
Ні, маю.
Так чи ні?
Так.
Маю, так. Чи не обіцяв ти якій іншій подружньої вірності? Не обіцяв. Так само і ти, Мар'яна, чи маєш добру і неприсилувану волю і тверду постанову взяти собі за чоловіка Остапа, що тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти якомусь іншому чоловікові подружньої вірності?
Ні.
Не обіцяла. Я так зрозумів, що